Доброго дня, глядачі каналу! Сьогодні будемо готувати тунчика. Дивіться, який красунчик лежить перед нами. Ми його почистили, жабрами теж вибрали йому. Ось тут чисто, бачите, жаберок немає. Ми це все будемо запаковувати ось таким фаршиком. Тут є м'ята, базилік, цибулька і морква. Все це ми перемішуємо, підсолюємо. Я ніколи не вибираю, не беру сіль на, е, на кілограми. Я завжди це все від руки. Ось приправа для рибки. Ось і трішечки, трішечки цукру. Буквально грамінку. І все це ми отак змішуємо. Ось, потім ми це все запакуємо їй у животик. І протремо її ще зверху цим усім. Ось виходить така смакота. Ось. Ось. Буде у нас такий гарний, гарний тунчик. Рибка ця суховата, тому треба сюди додати трішки масла, олії звичайної нам. Додаємо сюди пару ложечок олійки. Ось, і змішуємо це все гарно, щоб воно все перемішалось отак добряче. Ось. Так, от так. Ось, змішали. Тепер животик нашого тунчика ми заповнюємо цією сумішю. І за походом протираємо спинку йому. Так, ще запаковуємо ми жабірки. Я і в жабірки напихаю також цього фаршику. Навіщо? Щоб все пройшло і не було запаху морської рибки. От. Від водойми є запах завжди. Ось так. Це наш красунчик. У ньому, я вам скажу, півтора кіла. От такий красавчик приплив до нас. Ось. Я вже запакую, потім вам покажу. Ось так виглядає зараз наша рибка. Дивіться, ми про, е, трішки її промастили зверху всіми спеціями. Але вона в нас буде ще, ось, дивіться, запакована. Бачите, жабірки і ось брюшко.
Всі ці смаколики ми запакуємо зараз у фольгу. Я запакую рибку, потім вам покажу, як я це роблю. Дивіться, я підготувала фольгу, ось наша риба. Я її підготувала з запасом. Запас, ну, треба буде нам, щоб ми завернули ці краєчки їй. Щоб вона тут знаходилася у фольгі, просто буде лежати і маринуватись. Ось така красуня. Зараз я переложу, покажу, як завертаю краї. Ось так наша рибка лежить. Дивіться, ми закриваємо фольгу, прикриваємо. Дивіться, вона сок починає пускати, бачите? І нижня сторона, її не, не потрібно промащувати. Нижня сторона сама по собі, вона пройде е, маринадом. І я вам скажу, тут буде ще дуже-дуже багато смачнючої юшечки. У мене син її полюбляє, цю юшечку. Ось таку красуньку рибку. Зараз ми завернемо. Ось дивіться, аж під хвостом. Хвіст можна зрізати, якщо для дому, а якщо, так як у нас мають бути гості, то хочеться мати до рибки гарний вид. Після приготування, верніше, в процесі приготування рибки, я ще підрізаю ось так, наїскосяк, от так ріжу, підрізаю її і вставляю туди лимон. Мало того, що проливаємо її лимоном десь за кілька хвилин до кінця готовки і залишаємо, щоб підзолотити. Але це все я вам пізніше покажу. От. Ми тут будемо ще підрізати і підсушувати цю скоринку. Але рибка дуже-дуже гарна. Рідко коли попадає така краса. Дивіться, показую вам процес. Ось я завертаю ось так краєчок. Ось так, щоб був один рубчик. Ось. Дивіться, тут уже два. Ось, якщо розвернути, тут він, ось рубчик закритий. Бачите? Ось. Так, зараз потім завертаємо другу сторону. Ось так, ще разочок. І ще разочок. Ось так. О. Ось, ось, ось. Ну, цю сторону можна отак ще підвернути. І ось так. І хвіст. Заховали нашу рибку і ставимо її хоча б, хоч би на ніч, щоб вона пройшлась, тому що туша велика, вона має добре просолітися. Під самим хребетиком вона має добре пройтись. Ось. М'яса тут багато, достатньо так, щоб просолілося десь сутка. Чим більша рибка, тим довше постоїть має.
І залишаємо її в холодильнику. Ми залишимо її на сутки. Можна її приготувати на вогні, на відкритому, в такому ж виді, як зараз, і теж з лимончиком після доробити на решотки. Можна е, в духовці приготувати, а ми побачимо, як ми будемо готувати, я ще не знаю. Ми ще не придумали. А на поки рибка йде відпочивати в холодильник. Дивіться, що у нас вийшло. Дивіться, яка красуня. Ще тільки що юшечка кипіла. Ось дивіться, скільки юшечки у нас.
Да, лимоном.
Я говорила, хто, хто хоче, можна без хвоста її робити, а так як ми хочемо, щоб було гарно. Тільки я думаю, що вона сюди, на цю тарілку, у нас не влізе. Прийдеться нам з фольгою так і положити її, щоб юшечку зберегти. Да?
Голову відламаємо зразу, а це покладемо.
Зараз спробуємо все.
Ріж.
Ну, ми тут вирішили на кінець кінців дати мужчині в руки бразди правління. І от Юрій Борисович відрізає хвоста. Мій чоловік на роботі. А Юрій Борисович?
Угу.
А ну, Петровна, що скажеш?
Туди. Ну, шкурка, скажу зразу, що, що а, вона підпеклася така, да.
Вона жорсткувата. Підпеклася, вона зараз смачненька буде, така сухуватенька. Ану, гаряча, звісно ж.
Ну, морська риба, це морська, це, звісно.
Можна готувати?
Трошки б недосолена, Оля.
То не страшно.
Соль на стіл.
На, недосол на столі.
Так, риба класна.
У мене все недосолене. Скажу, відкрию секрет.
Да, морська риба, смачно.
Що, Борисович?
Смачно. Морська риба, перший раз їм тунця.
Да.
Смачно.
Ну, завжди запікаємо скумбрію. Скажу, що рі...
Ну, це схоже на скумбрію, але не скумбрія.
скажу, що, ну, різна, різна риба.
Вона сух, суха, ця сухіша скумбрії.
Да.
Скумбрія вона жирніша трішки.
Жирніша, да.
От.
Хтось сюди буде удивлятися, але я перший раз його їм.
Нічого, ви не одинокі.
Да.
<laughs> Так що ми будемо продовжувати нашу трапезу. Я обіцяла гості, оці гості приїхали.
Mm.
Ось.
Ну і смачно. Вино тими мензурочками.
Ой, не, не знаю, як у кого, а в нас невинні бокали, звісно, стакани з домашнім вином, під рибку.
Це домашнє вино, воно п'ється такими бокалами, да.
Смачно.
Щоб рибка плавала.
Да, рибка плаває по дну.
Тут, до речі, ще в рибці є капуста ось смажена ж.
Вона не капуста, це цибуля з морквою.
А, да, я думаю, тут капуста.
То марину, просто маринується цибуля з морквою і заложується в животик.
А. Ти знаєш, я думаю, якби сюди ще квашену, квашену капусту, вона б теж добрала свою кислинку.
І воно більше суток. Не знаю, не пробувала на поки.
Я думаю, бо ми запікаємо так то, Ляща запікаємо з квашеною капустою.
Ну, лящ він сухий, його так, його би.
Він теж жирний.
Ну, якщо, якщо осінній.
Жирний, він жирний. Ну,
О, а як без цієї морди? От скажіть, як без оцеї морди, без цього угриця вода ж не освятиться.
ну, друзі, домашнє вино наше червоне, бессарабське,
Да. Ось так. Під тунчик.
під рибку морську.
Всім.
Бажаємо здоров'я, мирного неба
Да.
і смерть нашим клятим ворогам, друзі.
Да-да.